Воскрес!
Воістину воскрес!
Починаючи від самої Пасхи, ми читаємо кожен день на Божественній літургії Євангелія від Івана, Івана Богослова. Той Іван, який навчився любити, коли схилив голову свою на груди Ісуса Христа. І кажуть святі отці, що, власне, він побачив всю любов Бога до людини і відчув цю любов у своєму серці до Бога. Тому його називають Богословом. Той, що говорить з Богом. Це є апостол любові, ще по-іншому його називають. І аж до Вознесіння ми будемо читати Євангелія від Івана. Якщо три євангелисти, Матей, Марко, Лука, синоптичні Євангелії, які конкретизують дії Ісуса Христа, тобто конкретно називаючи Господь зціляє сліпородженого, Господь зціляє прокажену жінку, кровоточиву жінку, Господь воскрешає дочку Яїра. І конкретизує, ця, ці три євангелисти конкретизують ту діяльність Ісуса Христа на, на землі. Натомість поетична книга Івана Богослова дещо так якби підносить гідність людини, Бога відкриває в такий таємничий спосіб. І сьогоднішнє Євангеліє, друга, друга глава Євангелія від Івана, описує нам на Божественній літургії про весіль чудо. Євангелист Іван говорить чітко: чудо, чудодійна сила Бога. І Слово стало тілом і оселилося між нами. Бог бажає співжити з нами. І от коли на весіллі в Кані Галилейській запросили Ісуса, але там була запрошена також Пресвята Богородиця. І каже, вина не мають. В єврейській мові, коли Христос говорить, що мені тобі, жінко, це не означає, що то якась така, ну, відстань від мене, іншими словами сказати. Це є вияв Глибокої пошани до особи жіночого роду. І це була мати Ісуса Христа, яка каже, вина не мають. Вона не, навіть не звертає увагу на це, що мені тобі, жінко, ще не прийшла моя година. Іншими словами, Христос вказав, хотів казати, я ще не взяв свого хреста. Ще не прийшла моя година, щоб взяти мій хрест і йти на Голгофу. Але Пресвята Богородиця, не зважаючи на те, каже, що тільки вам скаже, робіть. Знаєте, вчора мені прийшла так, прочитав таку дуже цікаву фразу, де один, один богослов каже, Маріє, відкрий нам шлях до Ісуса. Ми собі думаємо, так дуже часто хибно думаємо, що я там кілька слів сказав, і вже Бог мене почув, і все, і нормально, і я вже чудотворю. Ну так, звичайно, чудотворю. Але це не так. Велич Бога – це не є м'ячик, яким можна грати туди-сюди. Таїнство Бога вимагає від людини, від кожного з нас смирення і покори. І не жартувати з Богом. Не потрібно жартувати з Богом. Бо дуже часто собі люди такі мають якісь такі поняття, і я неодноразово чув: о, Ісус, привіт, як тебе справи туди-сюди. Ні, ні. Не може мітла керувати двірником. Не може творіння легковажити і бути байдужим до Творця. Тому Євангелист Богослов Іван вказує нам оцей шлях, що той Бог, який поселився між нами, створив нас кожного зокрема. Всесвіт, те, що ми маємо з вами, те, що ми посідаємо, є такий гарний святоотцівський вислів, те, що ми посідаємо. Тобто цей вислів має дуже короткочасний вимір. Тимчасово. Тимчасово.
І, і коли Господь наш Ісус Христос наповнює шість посудин для юдейських очищень, це є дуже, дуже глибоко для євреїв вода для очищень, перш ніж йти у храм, людина мусила себе очистити, омити, і тоді аж заходити в святиню, приносити жертву. І уявіть собі, що ті шість посудин Господь, Господь намовля, наповняє сімсот двадцять літрів молодого вина. Вода – це є життя. Водою наповнили слуги, а Господь оце життя наповнює змістом, добробутом, вином молодим. Бо якщо би ті гості, які були запрошені, були, пішли з цього весілля незадоволені, не було би благословення Божого на цих молодят. І коли гості є задоволені, особливо, особливо вино молоде давали тільки поваж... найповажнішим людям. А тут дають всім гостям сімсот двадцять літрів молодого вина. Які щасливі ті люди! І просили Бога благословення для молодят. Знаєте, Христос є центром нашого життя. І коли молодят вводять навколо тетраподу, посередині стоїть Євангеліє. Кожна сім'я, якщо є центром в сім'ї Христос, про решту потурбується сам Господь, як каже Марія. Що тільки вам скаже, робіть. І ще є дуже важливий такий нюанс. Світло прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Чому не прийняли? Бо були засліплені у своєму божестві. Кожна людина може витворити свого Бога в собі. І в іншому місці Євангелія від Івана Христос каже, повторяє слова пророка Ісаї, який каже, Він засліпив їх, їхні очі і затулив їм вуха, щоб, бува, вони не навернулися.
І дуже важливо зрозуміти у, у, у ці пророчі слова пророка Ісаї, що світло приходить, очі засліплені, розум зайнятий зовсім іншими речами. Не можемо ніку, наша сучасна трагедія всього людства, що ми десь роз, розмож, розмежовуємо, е, так, є Бог і є мої туземні турботи, є церква, є мій дім. У церкві я маю бути побожний, вдома я маю перевертати хату догори ногами, тому що я газда чи газдиня в хаті. От я зроблю день газди. Запам'ятаймо собі таку річ. Дім – це є домашня церква. Не можемо чинити беззаконня в домі своєму, бо він є освячений. Навіщо священника кликати освячувати дім? Благословити точніше. Благословити. Ми це благословення як прийняли, так і вигнали. Кожна сім'я – це є маленька церква. Їхній дім – це їхній дім молитви, в якому кожна людина молиться, читає Слово Боже. І вона є християнин, такий як в церкві, вдома, на роботі. Господь здатен помножити вино. І ось що стається в самому кінці цього Євангелія. Це перше чудо, Євангелист Іван дуже чітко говорить, яке вчинив Ісус на весіллі в Кані Галилейській, і тим об'явив свою славу, і учні Його увірували в нього. Це перший крок, в якому Бог бере хрест, іде крок за кроком на Голгофу. Для чого? Щоб людину повернути обличчям до світла. До світла. Нехай же це світло, яке сьогодні так гарно у цей весняний день сяє для кожного з нас, провадить нас, щоб ми не боялися бути самими собою, не приукрашувати себе якимись барвінкованими уявами. Простота, присутність Бога. Як Богородиця, що тільки скаже вам, робіть. Христос воскрес!